Світло вимикають, тарифи і ціни ростуть, а мільярди осідають в кишенях чиновників. Міністр енергетики Галущенка та керівники держкомпаній «Укренерго», «Центренерго», «Енергоатому» і оператор ГТС розпилюють гроші через завищені тендери та фіктивні контракти. Ми подаємо скарги, але судді Шевченківського суду Мартинова їх блокують. Центренерго Гаркавого розпиляло 4,3 мільярди на псевдоремонтах Трипільської та Зміївської ТЕС. Підряди пішли підставним фірмам, роботи не виконані. Суддя Чайка відмовив розслідуванні. Енергоатом Котіна під час блекаутів витратив 52 мільйони на матеріали за завищеними цінами. Тендер виграла пов'язана з керівництвом фірма «Атоменергоресурс» без конкурентів. Суддя Трубніков відмовив скарзі. Оператор ГТС ТНЧК віддав 1,5 мільярди компанії «Теплоенергоавтоматика» підконтрольній Брагинському, з НАБУ на хвості. Угода засекречена, кошторис завищений. Суддя Трубніков відмова. Гроші йдуть своїм і судам, а люди в темряву. Повідом про свавілля енергетиків і суддів наш телеграм-канал.